Лариса Клімова – знавчиня комп'ютерної графіки, старша викладачка кафедри дизайну Хортицької національної академії. Ділиться, творчість допомагає розвантажитися. Тому у дружній атмосфері проводить групові заняття для молоді зі створення цифрового живопису.
Для того, щоб людей спонукати до спілкування, щоб вони звикали до командної роботи. Тут елементарні такі графічні функції, ну, до речі, достатньо потужні. Але це не є професійна програма, це взагалі такий майстер-клас, щоб заохотити і майбутніх студентів, можливо, хтось зробить свій вибір. Ще як така собі арт-терапія, вони спілкуються, вони релаксують.
Під час тренінгу підлітки опановують інструменти програми «Magma Studio», а от фінансують проєкт міжнародні партнери, які надали усі необхідні для роботи гаджети.
За сприяння їх ми, ми отримали і ноутбуки, і планшети, і можуть навчатися діти. Це в основному такий проєкт для дітей-переселенців і для наших діток. І ціль, щоб вони не тільки навчалися малювати, але й комунікували між собою, щоб вони знайомилися.
Поступово на загальному полотні кожен може зобразити все, що йому до душі. Далі усі окремі штрихи об'єднуються в одну спільну картину.
Я почала цим займатися давно, почала з художньої школи, а мене цим дуже приваблює творчість, я дуже творча людина і хочу це розвивати у майбутньому.
Зараз я захоплююсь дитячими ілюстраціями для дитячих книжок. Декілька разів спрацював з виданнями і ілюстрував для них саме книжки.
Участь у тренінгах безплатна. Зареєструватися на заняття можна на сайті або у соцмережах обласної універсальної наукової бібліотеки. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.